Виїжджаю з роботи, телефонує колега, каже, в тебе не працює задній лівий габарит. Я вже не стала позоритися і питати, а що це таке, думаю, розберусь. Розібралася, на наступний день заїжджаю на С Т О до електрика, віддаю ключі і кажу, в мене там не працює задній лівий габарит, а можете, будь ласка, лампочку замінити? А він так дивиться на мене і мовчить, мовчить, мовчить. Я думаю, може він так само, <laughs> як я, не знає, що таке габарит. Бо я знаю, що таке габарити машини, я знаю, що таке фара, що таке задній габарит, я цього не знала. І я ж йому давай пояснювати так, як я це зрозуміла, що є лампочка, тобто маленька фара, яка блимає, коли ти повертаєш наліво. А під нею є ще одна фара, інша лампочка, вона більша, фара більша. Ось саме ця фара і не працює. Можете там, будь ласка, поміняти лампочку? Він так дивиться і мовчить. <laughs> Взагалі ноль, ноль реакції, ноль міміки. А потім такий каже, бере ключі і каже, габарит – це габарит. <laughs> Я думаю, окей. Габарит – це фара, все одно подумала я. Дві хвилини позора, а зато тепер все працює.